Всім привіт, з вами я, Макс. Ну і сьогодні ви на каналі Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні в мене буде така тема, як вгадайте пісню по прев'ю. Та це перша частина. Е, не буду затримувати, починаємо. Перший раунд. І це пісня.
Яких температура на ноль і присмак губ п'ян.
Другий раунд. І це пісня.
А ми як діти, байдуже як діти.
Третій раунд. І це пісня.
Ти мене тобі напролом.
Четвертий раунд. Пісня це.
Це був випадок, піна колада, ти ніби
Наступний раунд. Шостий, е,
І дай по газам, хто б що б не казав.
шостий раунд. І це пісня. Сьомий раунд. І це пісня.
чотирнадцять сорок сім, двадцять три, п'ятнадцять, десять.
Восьмий раунд. Пісня.
Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, щоб не
І останній раунд.
І це пісня.
Ластівко моя.
Ну і отаке відео в мене вийшло. Якщо вам воно сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо хочете другу частину. Ну і всім до побачення. До наступного відео. І слава Україні!